Ані зараз наразі 13 років. Це саме той час, коли принаймні у дівчат починається перехідний вік. Чи в вашій родині ви вже з цим стикнулися і як боретеся з поганим настроєм, забаганками, примхливістю?
Це така вона лагідна от зараз стоїть. Да? О, а дома там такий характер. Зробити якісь материнські зауваження, такі певні, дуже важливі, до яких би вона дослухалася, це дуже-дуже важко. От треба їх робити десь 50, а то й 100 разів на день. Нічого, що я це кажу досі? <laughs> Сьогодні відірвати їх від гаджетів – це величезна проблема. Постійно роблю зауваження, лягай спати, вона лягає все одно в першій ночі. Хоча я згадую себе, я лягала в 9 годин вечора і казала: мама, тато, добраніч. Вона ж мене не слухає ні в чому. <laughs>
Дівчина вперта.
Ще як. Ще як. <laughs> Дуже вперта вона в тата.
Зараз ти вже розумієш, ти будеш акторкою, як мама і сестра, і тато, чи в тебе інші плани? Сьогодні ти по подіуму ходила, можливо, манекенницею хочеш бути.
Мені подобається от співати, акторська кар'єра подобається і як модель. Ну, але я ще не знаю, ким я хочу бути.
Ви обмежуєте вже Аню у їжі, дієта спеціальна, аби бути стрункою, тому що вам, Олю, все це знайомо.
Справа в тому, що я готую все це, і млинці, і спагетті, і не їм. Я це все не їм. Їсть це дитина, апетит є, ну а як же ж без цього? І завжди їй кажу, що для того, щоб стати моделлю, актрисою, співачкою, оцей тріумвірат потрясаючих творчих професій, треба в першу чергу віра в себе, одержимість. Ну і, звісно, хороша форма і талант – це на першому місці. Скажімо, вона рік проходила на художню гімнастику і почала плакати від того, що все тіло боліло, і ми кинули це. Вона одразу себе бачить на п'єдесталі з медалями на першому місці. І я завжди Ганусі кажу, який труд, яка праця і що треба подолати, аби досягти такого рівня, щоб стати олімпійською чемпіонкою.